Добрий ранок усім. І дивіться, вчора знімала вам відео, як у нас вже була весна, травичка. А сьогодні знов, бачите, який циклон. Прокидаємося зранку і отакий гарний сніжок. Випало вон, бачите, скільки снігу знов і знов ми потрапили, потрапили в таку гарну казку. Супер! Вийшла вам знову познімати. Ліпиться сніг так прям вообще. Можна сніговики ліпити. Така красота. Ой, дивіться, як класно ліпиться, можна сніговики ліпити. Красота. Пишіть, яка погода у вас? Чи у вас є сніг? М-м. Вулиць вам не називаю, вон трояндочки в снігу, все в снігу. Прям знову не хочеться виключати камеру. Ну, реально, дивіться, скільки снігу на цих, он, можна порахувати, скільки сантиметрів снігу випало. Майже п'ятнадцять. Мабуть, десь так. За ніч навалило. Але, мабуть, хоч би до кінця. Вон квіти які, дивіться, квіти, сукуленти оці от такі засохші. І вони в снігу теж, наче такі, наче бавовна, да? <laughs> Клас. Красота. Вон сосни, які виросли за пару років. Дивіться, які величезні дерева вже стоять. Теж в снігу. Я не можу налюбуватися такою красою. І жаль, що цей сніжочок може до кінця дня весь, весь розтанути. М-м, яка красота, красотень. Прямо вообще. Всім привіт, привіт. Привіт, привіт, хто мене не бачив. Пройдемося ще трошки. Вон вже все капає, бачите, як лється водичка. Мабуть, зараз знову буде плюс три днем. Це вночі, може, мінус один було, то трошки ще снігу нападало. От треба ловити момент і йти знімати, гуляти по такій гарній природі. Оце дерево, наче недавно тільки вам знімала, яке воно було гарне в листяч-, в листячках таких, пам'ятаєте? А вже вон такі от дороги, все розтануло.
М, Квіти мені подобаються, отак от снігу. Красота, правда? Зелені гілочки, листячки під снігом. Красота прямо. Піду зараз ще в Епіцентр, познімаю вам гарні іграшки там новорічні, там дуже гарно завжди. Все, всім чудового дня, пока-пока.